Якщо у вас є з собою Біблії, давайте відкриємо книгу Псалмів і всім нам відомий двадцять третій псалом. Я хочу прочитати цей псалом весь і зробити акцент на одному вірші. Він буде основою сьогоднішньої проповіді, і я вірю, що збудовуючим фактором для віри кожного, хто почує сьогодні це післання. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихою воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради імення свого на стежка, по стежках справедливості. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло, твій посох, вони мене втішать. Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах. Мою голову ти намастив був оливою, моя чаша – то надмір пиття. Тільки добро й милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. Сьогодні ми зосередимося на п'ятому вірші цього дивовижного псалму. Ти передо мною трапезу зготовив. І є таке доповнення – при моїх ворогах. Проповідь сьогодні називається «Займи своє місце за столом». Ви знали, що у Бога є накритий стіл для кожного з вас. Надлишок на столах або різноманіття страв на столах говорить про достаток тих, хто може це собі дозволити, правда? Якщо ми говоримо про трактування цього п'ятого віршу, тут говориться про те, що Бог навіть в самі важкі часи нашого життя, Він може зробити так, що у нашому житті буде достаток, або ми будемо мати все необхідне для того, щоб подолати ті труднощі, які перед нами можуть е, з'явитися. Тобто ми можемо жити стабільне життя завжди. Я хотів би звернути вашу увагу на, на наступну думку. Якщо є якісь атаки у ваше життя ззовні, ну, наприклад, диявол атакує ваше тіло, або, наприклад, є якісь складні фінансові ситуації у вашому житті на даний момент, ви можете взяти це місце Писання за основу своєї віри, що Бог, Він у цій складній ситуації допоможе вам. Тобто Він дасть вам все необхідне, щоб ви мали стабільне життя, щоб ви не занепадали духом.
Вороги, може, ополчилися на вас. Вороги, може, би хотіли бачити вашу поразку і посміятися, але Бог той, хто накриває стіл. І я вірю, що якщо Бог є головний кухар або шеф-повар, то у нього стіл такий, що він буде ломатися від їжі. Там буде все найкраще, все найкорисніше. І я до чого це все кажу? Якщо ви уповаєте на це місце Писання, знайте, що все від Бога ваше життя буде найкраще. Біблія пише, що Бог є Отець всього доброго. І все, що приходить добре в наше життя, воно приходить від Бога. Пам'ятайте про це. І це є його природа, його характер ділитися кращим зі своїми дітьми. Бог приготував трапезу. І що на нашому столі, який Бог приготував для нас, є? Що нам гарантовано відкупленням в Ісусі Христі? Нам гарантовано, в першу чергу, це вічне життя. Це те, що всім людям так необхідно. І це вічне життя ми маємо. Да? Ми знаємо, що вірою в Ісуса Христа ми перейшли від смерті в життя. В життя. Тобто ми віримо в небеса. Недавно ми розмовляли з друзями, вони їхали в Західну Європу і мали спілкування з віруючими. Задали їм таке питання. Ви би були щасливі від, від звістки, що завтра прийде Христос? І вони засмутилися, вони кажуть, ні, ми не дуже би хотіли, щоб зараз Христос прийшов. Ми тільки будинок побудували, у нас тільки гроші з'явилися, у нас тільки нові машини. Так хотілося б це ще тут пожити, об'їхати ці нові машини, обжити ці нові будинки. І це засмутило тих людей, які задали їм питання. Чому? Тому що ці люди настільки були земними, настільки були прив'язані лише до того, що навкруги них, що вони забули про головне. Колись апостол Павло говорив такі слова. Для мене краще відійти на небо, але ради вас я залишуся тут і буду служити вам. Тобто Павло і перші апостоли, ті, хто були близько з Ісусом, вони життя після смерті бачили його як найпривабливіше. Тобто вони очікували цієї миті. І тому вони не боялися смерті. А якщо ми говоримо про нинішнє покоління, яке потопає в матеріалізмі, яке починає дивитися на ходіння до церкви лише якщо там є якісь комфортні умови. Дощ іде, я не йду до церкви. Нема м'яких сидінь у залі, я не йду до церкви. Холодно, я не йду до церкви. Жарко, я не йду до церкви. Все навкруг людини і її комфорту. Але насправді нам потрібно зрозуміти, що зібрання церкви – це Божа заповідь, і в цьому є наша сила. Ми спрагнені істини, тому ми йдемо сюди до церкви, правда? Ми хочемо пізнавати істину. Я вам хочу сказати, що диявол настільки е, спотворив оцю ідею небес, що люди, ну, дивляться на це як на байку. А насправді наше життя на небесах, і Павло казав, якщо ви надієтесь на Христа лише в цьому житті, то ви найнещасніші люди, які тільки можуть бути. І я вірю, що церква останнього часу має бути е, настільки утверджена в цій істині, що небо – це мій дім, а тут я у гостях. Тут е, все земне тимчасове, і воно колись згорить. І якщо ми збираємо собі скарби на землі, то ми не розуміємо цінностей. Ми невірно розуміємо цінності. Колись один е, молодий студент в біблійній школі хвалився тим, що у нього є, і як його Бог благословив. Насправді він навіть не, не просто так, як Богу славу воздавав, а більш величався. І інший студент в такій простоті, любові йому сказав, каже, ну, це добре, ми радіємо за тебе. Але правда полягає в тому, що в кінці, коли Христос прийде, у тебе просто буде більша купка попелу. Хоча, знаєте, ми не проти земного, правда? Ми не проти того, що Бог нас благословляє тут, але земне не повинно е, стати головнішим, ніж е, небесне. Є небесні цінності, є земні цінності. І земні цінності, вони не повинні переважати небесні. І я вірю, що ми, як церква останнього часу, розуміємо важливість цієї істини і ні в ніякому випадку не, не підемо цим шляхом матеріаліст, матеріалістів, а будемо цінувати оцей шлях, і шлях, е, який сповнений його присутністю в першу чергу. А все матеріальне, воно додасться, однозначно додасться. Бог не проти того, щоб ми були забезпечені, і ми якраз говоримо на тему е, «займи своє місце за столом». Життя дуже е, скоротічне, і воно е, проходить. І якщо ти не зробив головне, як сказано, якщо ти навіть світ завоював весь, але душу, душу свою погубив, ніякої користі у цьому немає. Так от, дорогі брати і сестри, це найголовніша страва на нашому столі – спасіння, і ми вдячні Богу, що воно є. Тримаємося його і будьмо готові в будь-який час зустріти того, хто має прийти і забрати свою наречену. Друга страва дуже важлива – це надприродній Божий захист. Захист і не тільки як мир у нашому регіоні, або мир у державі, в якій ми живемо. Це також і захист від небезпек, які можуть нас очікувати на вулиці десь. Да? Господь нас надприроднім чином захищає. Він завжди пропонує свій захист. Ми бачимо дев'яностий псалом, обітниця захисту. Як би багато ворогів не було навкруг, навкруг нас, ми на цьому столі, який Бог нам накрив, бачимо надприродній захист. І це нас утішає.
Рука Господня нас провадить. Так само у цей час, коли люди бояться захворіти, Господь є також нашим надприроднім захистом. Алілуя. Оцей надприродній захист дуже важливий. Чому? Тому що цей світ живе в страху. Цей світ живе під, знаєте, оцим гньотом, негативним гньотом страху і терору, за яким стоїть диявол. Телебачення кожен день нам віщає, скільки людей померло від, від хвороб, скільки страшних ще трагедій відбувається по цілому світу. Не маючи уповання на надприродній Божий захист, ми можемо ослабіти у вірі і самі себе віднести в категорію людей незахищених. Але це не так. Хто живе під покровом Всевишнього, той скаже до Господа: охорона моя. Боже мій, я на тебе уповаю. Давайте про це пам'ятати. І ця трапеза на столі для нас реальна в нинішній час. Я вірю, що ви погодитесь зі мною. Коли ти знаєш, що у тебе є надійна охорона, тобі спокійно. Правда полягає в тому, що у нас є надійна охорона. І це одна із цих дивовижних Божих е, обітниць, обітниця захисту. І ми можемо віднести цю обітницю в категорію цих страв, про які ми говоримо, на столі, який Господь для нас накриває. Алілуя. Давид розумів цю істину. Я вірю, що Давид розумів істину про надприродній захист. Чому? Тому що він е, свідчив, як Господь давав йому силу розбиратися з левом, ведмедем. Тобто він е, знав, що Бог береже його і все, що належить йому. Давайте сьогодні ми з вами також будемо о, думати такими же категоріями, як думав Давид. Також будемо уповати на його надприродній захист, знаючи, що Бог захистить нас, нашу родину, і ми будемо в цілковитій безпеці. Алілуя. Є такий термін «своєчасна допомога». У нас навіть е, на автомобілі швидкої допомоги так і написано. Швидка допомога або своєчасна допомога. Кожен з нас викликає швидку допомогу, коли криза наступає, правда? Нам потрібно швидко допомогти, щоб стабілізувати стан. Деколи допомога необхідна і в інших областях нашого життя, не лише по медицинській частині. Ми не знаємо, де взяти гроші, ми не знаємо, чи переїжджати нам в якесь місто, чи купляти нам якісь речі. Ну, що би це не було. Чи виходити заміж, чи женитися. Якщо ми говоримо про те, що Бог наша швидка допомога, то Він знає все. Тобто Бог нас не залишить. Він наша допомога. Кожен, хто уповає на цю допомогу, він не буде посоромлений. Біблія пише, що Бог є вірний Бог.
І Він слідкує за тим, щоб Його обітниці виконувалися. Я також, знаєте, знаю людей, які не так сильно розвивають свою віру саме в цей аспект, що Бог їх не залишить. І вони замість того, щоб надіятися на Слово Боже, вони надіються на якісь свої запаси. Хоча нам потрібно бути бережливими. Я не проти того, щоб ми мали якісь збереження, але не в ущерб своєму християнському житті, життю, не в ущерб своїй довірі Богові. Якщо Бог вас побуджує сіяти, а ви в той час зберігаєте, це не мудро. Чому? Тому що Бог через це хоче вас навпаки вивести і благословити вас. Тому що Писання нам говорить, давайте і дасться вам. Якщо ви сіяли і уповали на нього, то в потрібний час ви побачите, що до вас прийде допомога з тих джерел, на які ви ніколи не уповали. І це дуже важливо пам'ятати. Своєчасна допомога – це є наступна страва. Алілуя. І скажу більше того. Ми можемо тілесним розумом собі намалювати картину свого життя. Але у Бога є для нас своє місце. Ми з вами маємо дивовижне покликання від Бога, і це покликання, воно зробить нас щасливими. Деякі люди не бачать себе у ділі Божому. І це погано. Кожен з нас має бути якось задіяний у тому, щоб воздавати славу Богу. Я не говорю, що кожен з нас повинен проповідувати за кафедрою. Я говорю, що кожен з нас має мати якусь частину в тому, щоб Царство Боже, воно наповнювалося. Ви можете бути тими, хто молиться за спасіння рідних своїх або тих, кого вам Бог кладе на серце. Ви можете бути тими, хто сіє своє насіння в проповідь Євангелія. Являйте любов Христа ради того, щоб Його святе імення прославлялося. І, і це дуже важливо побачити себе у ділі Божому. І коли ми, ми відкликаємося на будь-який заклик, який є у Бога для нас, ми стаємо щасливими. Деякі люди кажуть, лиш би Бог мене не послав в Африку. Я, ну, тому що там, там змії, там е, сонце, там так важко жити, деякі, ну, деякі собі тут так уявляють. Але я вам скажу одну дуже важливу річ. Якщо Бог вас пошле в Африку, або куди би то не було, чи, чи навіть в сусіднє село, куди би Бог вас не післав, там вам буде добре. Тому що добре там, де Бог бачить тебе. А погано там, де Він тебе не бачить, навіть якщо це саме комфортне місце на землі. І якщо ви відчуваєте поклик Божий кудись їхати і щось робити для нього, то відразу відкликайтеся. Деякі кажуть, я вже противлюся Богу п'ять років, я вже не знаю, як, як, як мені е, дотримати ще, але я чувствую, що я скоро здамся, і вже піду робити те, що я маю робити. Так навіщо тобі е, здаватися е, Богу ще через п'ять років? <laughs> Здавайся сьогодні. Чому? Тому що Він не хоче тобі гіршого життя.
Він навпаки тебе бачить там щасливим, щасливішим, ніж ти тут, і забезпеченішим, і так далі. Так от, у Бога є оцей стіл, на якому ми будемо мати все саме там, де Він нас бачить. І от підходимо до наступної думки. Якщо ми з вами будемо послушні керівництву Божому, керівництву Духу, Духа Святого, ми будемо насправді вкушати ті блага, які Бог має для нас. Якщо захочете і послухати, записав такі слова пророк Ісая, то будете вкушати блага землі. Будете вкушати те, що Бог для вас приготував. Хочете, щоб ваші рідні спаслися? У Бога є ця трапеза. У Бога є це, ця обітниця. Зловіться за це. Це також на, на столі, на якому Господь для вас приготував трапезу. Є ця страва, спасіння ваших рідних та близьких. Пам'ятайте про це. Пам'ятайте, що у Бога є все, починаючи від вічного життя, закінчуючи забезпеченням матеріальним. Хтось, хтось переживає про те, чи буде можливість там оплатити навчання для дітей. Уповайте на Бога. У Бога є і ця страва на столі, який Він вам накрив. Знайте, що Він той, хто забезпечить всі ваші потреби. Алілуя! Давайте зараз закінчимо це зібрання молитвою і воздамо славу тому, хто достойний слави. Амінь.